Вітаю вас! На календарі 21 листопада, День Гідності та Свободи. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави депутата Чернівецької обласної ради Віталія Мельничука. Доброго дня, пане Віталію, вітаю вас зі святом.
Дякую, вітаю вас також і всіх буковинців із святом Свободи.
Зовсім нещодавно президент Петро Порошенко підписав указ, за яким відзначається 21 листопада Днем Гідності та Свободи. Абсолютно не випадково, адже саме ця дата є початком революції на Майдані 2004 року, що було святом свободи, так? Ну і відповідно ці дати є приблизно початком подій на Майдані минулого року, Євромайдані, Майдані Гідності, так, Революції Гідності. Ви як політик, як можете охарактеризувати ті зміни, які відбулися буквально ось за рік?
За цей час суспільство пройшло дуже багато випробовувань. Люди, які були налаштовані ще рік назад на потребу боротьби за свої права, щоб бути в Європі, щоб відчувати себе європейцями, в процесі короткого часу, за місяці, побачили той звіриний оскал режиму Януковича, який просто змусив людей зовсім інакше прилаштуватися. І в процесі Революції Гідності люди вже були налаштовані на серйозну боротьбу з режимом. Але крім того всього, вони вимагали від своїх побратимів-політиків опозиційного табору також відповідального ставлення до цього всього. Майдан жив тою думкою, що потрібно влаштувати свою державу за якісним європейським зразком. Потім подальші кроки ми всі бачили і на особистому прикладі, але тим не менше це великий прорив для розвитку українського суспільства. І я впевнений, що досвід цей піде не намарно.
Пане Віталію, не помилюся, якщо скажу, що політична сила «Свобода» брала активну участь в Майдані і 2004 року, і в Євромайдані минулого року. Так? Чому наразі така низенька електоральна підтримка була от ось за минулі вибори, які нещодавно минули?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода», його представники, так само як все суспільство впродовж Революції Гідності максимально викладалося для того, щоб режим Януковича був зметений з української землі. Ми не займалися якимись додатковими ходами, показуючи себе Робінгудами і великими борцями за українську незалежність. Тим не менше, і багато наших побратимів полягло в цих подіях і на Майдані Незалежності. В Небесній Сотні є представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І далі була боротьба. Боротьба за те, щоб утримати наші землі на Південному Сході, Луганська, Донецька область, вже не кажучи події, які відбувалися під час того, як віддали Кримський півострів. І ми і в подальшому щиро і відверто говорили з людьми, показували свої програми. І перед президентськими виборами, оскільки наші побратими по опозиційному колишньому табору, з якими ми прийшли до влади, були відповідні домовленості, чітко з своєї сторони їх виконували. На жаль, не можемо цього сказати за наших коаліціянтів. Вони в багатьох випадках говорили одне, а виконували зовсім інше. І через маніпулятивні технології, маючи в розпорядженні телеканали, і олігархи прекрасно розуміли, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не дасть можливість їм використовувати бюджетні кошти в подальшому, максимально намагалися очорнити Всеукраїнське об'єднання «Свободи». Була і технологічно запущена впродовж 13-14 року різні інформаційні брудні технології, звинувачували наших представників у будь-яких абсолютно неймовірних, неіснуючих похибках і неправдах. Це дало частково свій результат. Оправдатися, коли ти в суди подаєш протест, наприклад, проти газети «Експрес», і воно роками тягнеться, тому що є свої технологічні штуки, які зуміли Починок і компанія зробити. Через суди добиваєшся одного результату, а потім друга, третя, четверта, п'ята публікація. І відмиватися це також дуже-дуже непросто, тому що всім не донесеш цю інформацію. Хотілося б ще сказати, що ми з своєї сторони чітко показували на наших програмах, на наших білбордах те, що законопроекти, які в Верховній Раді пропонувала «Свобода» для підтримки і розвитку української держави. Це те, що зробили свободівці за 2 роки. Ми мали можливість дійсно якісно працювати у Верховній Раді. Жоден свободівець не є порушником дисципліни у Верховній Раді. І та ситуація, яка була в минулому скликанні, коли регіонали через коліно ламали будь-якого опозиціонера, цього вже не було в цій Верховній Раді. Далі життя продовжується. Наших 7 депутатів у Верховній Раді також зможуть наші законопроекти, наші потреби відстояти право української нації на самоствердження, зможуть це робити. А Всеукраїнське об'єднання «Свобода» продовжує свою роботу із громадою, і найближчим часом також ми будемо спілкуватися із людьми, так як це робили раніше.
Пане Віталію, я не даремно вас запитала на початку нашого інтерв'ю про ті зміни, які відбулися в Україні. Так? Я спостерігаю за людьми і бачу, що очікують змін, прагнуть змін. Реальних змін не бачать. Але ж ми розуміємо, що як такі зміни не можуть відбутися за такий короткий проміжок часу. Свідомість людей вже і так змінилася, так? Той рівень патріотизму наш надзвичайно зріс. От в мене до вас таке запитання. Як ви гадаєте, нинішня влада зуміє використати оцей такий рівень патріотизму надзвичайно високий в правильних цілях на благо народу, на захист України?
Ну, я реально дивлюся на теперішню політику і на тих представників, які зуміли прийти до Верховної Ради деколи по спинах патріотів. Але тим не менше, якщо суспільство зможе чітко встановити своє право на відповідальну владу і зможе тиснути на владу так, як воно це зуміло робити під час Майдану, Революції Гідності, то як би не хотіли олігархи далі збагачуватися, як це їм вдавалося за останні кілька десятків, два десятки років, вони змушені будуть вгамувати свої апетити. Якщо влада чітко змушена буде виконувати свої обіцянки, то 80-90% статків олігархів підуть на підтримку української держави, і потрібно буде всім разом випутуватися із тяжкої економічної кризи. Якщо це станеться, тоді катаклізмів в Україні не буде, і влада дотримує частини тих обіцянок, які вона взяла на свою відповідальність. Ми з своєї сторони всі конструктивні, позитивні речі, які будуть робитися у Верховній Раді, у виконавчій владі, будемо допомагати, вітати. Ну, але якщо щось буде робитися не так, мовчати Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не буде, буде пропонувати свій конструктивний вихід з становища, а при необхідності і впертий вуличний вихід для того, щоб люди коло адміністративних будівель вимагали чіткого дотримання законності. Це буде робитися обов'язково на всіх рівнях.
Пане Віталію, пройшли вибори і президентські, і парламентські. Тобто виборчі перегони позаду. В Україні все ті ж питання актуальні. Війна на Сході. Знаю, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» бере активну участь у підтримці сил АТО на Сході. Що наразі зараз готуєте, з чим будете їхати до воюючих на Сході?
Ми регулярно, починаючи із початку липня цього року, організовуємо гуманітарні вантажі на підтримку наших бійців в АТО і на південно-східних кордонах України, і в зоні АТО. Нещодавно, на початку листопада, я особисто разом із нашими хлопцями відвозив гуманітарний вантаж до 8-го Чернівецького окремого батальйону 24-ї механізованої бригади. Раніше був 8-й територіальний батальйон. І на блокпостах спілкувався з людьми і приблизно орієнтуюся, що знову треба допомагати хлопцям, що вести. Ми разом із активними волонтерами на теренах Буковини спілкуємося при необхідності адресні посилки, які передають родичі, ми синхронізуємо, передаємо нашим активістам, які співпрацюють з нами. На Шевченка 41 є розміщений центр «Сотня Буковини», де значна частина волонтерських організацій акумулюється і разом з нами гуманітарні вантажі вивозить на Південний Схід і на АТО. Плануємо найближчим часом, буквально цими днями, 23, 24, 25 числа виїжджати із гуманітарним вантажем на Ізюм, на Славянськ, на підтримку батальйону «Січ» і ще кількох батальйонів, з якими у нас встановлені контакти, де є наші земляки-побратими із Чернівецької області. Якщо вдасться, то і мені я зможу також поїхати туди, побачити своїми очима, як на даний момент бійці в зоні АТО мають свій життєвий побут, як вони там забезпечені.
Приємно все-таки чути, що і Всеукраїнське об'єднання «Свобода» долучається до цієї такої необхідної в наш час допомоги бійцям АТО. Спасибі вам за це. І гадаю, що ви переконалися в тому, будучи там на Сході, де війна відбувається, що здебільшого воюють хлопці із соціально незахищених сімей. Що в цьому випадку робити громаді? Чи можна якось змінити цю ситуацію? Справедливіше, щоб було.
Якраз приїхавши із останньої поїздки із Запорізької області, спілкуючись там із хлопцями, які захищають наші кордони на Азовському морі, прекрасно зрозумів, що якщо зараз, не відкладаючи в довгий ящик, не знайти можливість громадської мобілізації і на захист своєї території, і на підтримку соціальну тих, хто бере участь у АТО і в захисті південно-східних кордонів України, то цього влада може ж не зробити.
Найближчим часом. І тому те, що ми ініціювали стосовно громадської мобілізації, передбачає і соціальний захист військовослужбовців і їхніх сімей. Але це громадський напрямок, який мали би забезпечити, крім того всього, і сусіди, які мали би знати про своїх сусідів, які воюють в АТО, і представники місцевого самоврядування, і громадських організацій, і підприємств, і всіх інших. Ми всім миром маємо захистити нашу неньку Україну в цей складний час. І тому спонукати державу, щоб вона оперативно діяла в передбачений для найкращий спосіб для захисту держави, а самим створювати відповідно і загони народного ополчення, які потрібно патрулювати території, бо в будь-який момент хтось із чужинців, чи диверсантів, чи бандформувань може заїхати на нашу територію, а ми навіть не знаємо, як чітко і правильно захистити, сповістити там своїх сусідів, що якісь неконтрольовані люди є, і чітко ізолювати їх від цього. Покладатися тільки на самих правоохоронців, ну це неправильно, це занадто складно. Тому ми це ініціюємо, ми пропонуємо це на рівні обласної ради і інших рад на території області, і будемо діяти для того, щоб це дійсно сталося. Тому що тільки спільними зусиллями ми можемо захистити нашу державу. Діємо разом.
Пане Віталію, ви нещодавно повернулися з Південного Сходу. Як ви можете охарактеризувати готовність наших бійців до воєнних дій? Ви на власні очі переконувалися в тому, що вони не готові воювати?
Моральний і такий психологічний стан дуже активний. Хлопці, зокрема,
Ми говоримо про матеріально-технічне забезпечення.
матеріально-технічне забезпечення, воно бажає бути суттєво кращим. Тому що якщо орієнтуватися, що накопичення війська у Луганській, Донецькій області зі сторони Криму і в Придністров'я, це суттєво модернізованіша зброя. Але тим не менше, хлопці налаштовані на вперту боротьбу за свою землю. І якщо вдасться здобути зброю чи від наших, чи від світового співтовариства, чи якимось чином акумулюючи її на наших військових заводах, це буде суттєва підмога. Але це ж знову все впирається у відповідальність влади. Це все можна було налаштувати, ввівши військовий стан з самого початку, зразу після президентської кампанії. Це дало би відповідальність не тільки оперувати коштами на рівні держави, на рівні світового співтовариства, зразу би максимально могли допомагати і інші країни нам і військовою технікою, і продовольством, і всім іншим. Звичайно, тоді різні, скажімо, незрозумілі фінансові операції вже би так не проходили на рівні держави. Можливо, комусь це вигідно, і вони затримують ці процеси. Я цього не виключаю, тому що прекрасно розумію, хто б більшість представників цієї влади привів зараз до парламенту. Але тим не менше, суспільство і громада може поставити свій бар'єр цьому всьому і вимагати дотримання того, що потрібно для нашого українського захисту. Я впевнений в цьому.
Пане Віталію, нашу програму хочеться завершити на позитиві. І оскільки парламентські перегони виборчі вже завершилися, можна вас розпитати про плани свободівців в Чернівецькій області?
Ми з своєї сторони і далі йдемо ближче до людей, ближче до громади, спілкуємося, виясняючи ті проблеми, які є найпекучіші. От мені в моєму спілкуванні за останні дні вдалося вияснити питання в Берегометі, де чомусь за якимись проблемами знову піднялося питання медичної реформи. Хочуть закрити 15 ліжкомісць у місцевій лікарні, а на території Берегометської лікарні 24 тисячі людей проживають. Хотілося б, щоб влада трохи врахувала можливості ті чи інші для реформ і вишуковувала кошти не тільки у простих громадян, а все-таки серйозніше бралася до олігархів, до тих, хто знаходить свої кошти в офшорах, звідти витягувала, тому що наші місцеві мешканці напередодні зимового отоплювального сезону практично знекровлені, а тим більше дорожає наша валюта і економічний стан все гірше і гірше. Тому треба звертатися в цьому напрямку, а ми громаді будемо пояснювати, як ці вимоги дотискати ефективніше. Будемо разом з людьми діяти і впевнений, ми обов'язково знайдемо розуміння і знову повернемося у парламент і загалом до громади всіх рівнів, тим більше, що місцеві вибори найближчим часом будуть, і треба до людей йти все серйозніше і серйозніше.
Мені хочеться побажати вам, щоб у вас не опускалися руки і ви, не зважаючи ні на що, йшли до людей, тому що людям потрібна підтримка, ваша підтримка.
Дякую, ми обов'язково будемо з людьми, обов'язково будемо здійснювати те, що потрібно і найефективніше людям.
Пане Віталію, я вас запросила на філіжанку кави, на розмову з нагоди свята. 21 листопада на календарі День Гідності та Свободи. Таке гарне свято, і я впевнена в тому, що у вас є що сказати нашим телеглядачам, нашим землякам. Будь ласка.
Найперше, вірте в те, що ви можете здійснити будь-які зміни в цій державі, незалежно від ситуації, яка склалася. Господь нам всім допомагає, коли ми цього хочемо самі. Працюємо над собою, змінюємо себе на краще і вимагаємо від влади дотримання всього, що вони обіцяли, вперто і наполегливо. І ми нашу Україну обов'язково змінимо в найкращу країну світу. Слава Україні!
Героям слава!
Обов'язково так відбудеться. Спасибі вам за розмову. А телеглядачам нагадаю, на календарі 21 листопада, День Гідності та Свободи. Не втрачаймо віри, надії. Ми переможемо обов'язково. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.